Друзі, вітаю! сто відсотків ви чули таку приказку: дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих. Що ж, давайте будемо розумними і розберемо всі помилки, які не слід робити в товарному бізнесі. Сьогодні поговоримо про топ десять помилок в товарному бізнесі та як їх уникнути. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А поки ми не розібрали помилки, хочу розповісти вам про важливу новину для ФОПів, які шукають або мають вже ер ер о. Програмний реєстратор розрахункових операцій «Вчасно Каса» підтримує українських підприємців та стає безкоштовним. Відтепер одна каса безкоштовно з можливістю видавати триста чеків на місяць. Якщо ви маєте невелику кількість розрахункових операцій або користуєтесь безкоштовним ПРО, я рекомендую спробувати «Вчасно касу». Це чудова альтернатива платним провайдерам і навіть безкоштовним ПРО, які доступні в Україні. Адже безкоштовний тариф не обмежує підприємців у функціоналі. Хочете, підключайте касу до ПРОМ, сі ар ем-системи, інтегруйте з терміналами більшості банків України або працюйте з веб-кабінету чи мобільного додатку. Пам'ятайте, що податкова штрафує підприємців за невикористання апаратів. Вчасно каса працює без світла, без інтернету і навіть без зв'язку з Д П С в офлайн режимі. Не потрібно купувати жодне обладнання, достатньо лише зареєструватися в сервісі. До речі, лінк буде в описі, переходьте та не отримуйте штрафи від податкової. А ми поїхали по помилкам в товарному бізнесі. Перша помилка – не аналізуємо товар перед запуском. Перед тим, як запустити новий товар, дізнайтесь, хто з конкурентів його продає, де вони це роблять і як саме, які лендінги, які ціни. Вся ця інформація доступна в спай-сервісах. Друге – створення дорогого сайту для тесту та довга розробка. Уявіть, що вам створюють класний сайт для вашого товару цілий місяць. Через місяць ви забудете про те, що хотіли запустити цей товар. А ще гірше, цей сайт не продає. Тестуйте товари швидко. Як тільки з'явилась якась ідея, створюйте безкоштовно і швидко лендінги в конструкторі ел пі Mobi. Третє. Закупівля товару без тестування. Ви замовили товар в Китаї чи в Україні. Він приїхав і тільки потім ви починаєте його тестувати та продавати. Проблема може бути в тому, що він нікому не потрібен. Спочатку тестуємо товар, потім купуємо його. Тестуйте товари на лендінгах. Четверта помилка – не порівнюємо ціни закупки. Часто ви маєте одного або двох постачальників, у яких ви все купуєте, і не шукаєте ціни дешевше. Потрібно дізнаватися ціни на конкретний товар всюди, на кожному майданчику, наприклад, телеграм-канали та групи, Prom точка ю а, о ел ікс, також у ваших постачальників і, звичайно, порівнювати їх. П'ята помилка – відсутність допродажів. Щоб вийти в плюс і заробляти більше, вам потрібно з самого початку робити допродажі. Upsell, cross-sell, downsell. Наприклад, до відеореєстратора пропонуйте флешку або тримач для телефону. Від тридцяти відсотків будуть погоджуватись, це збільшить ваш середній чек. Шоста помилка – ігноруємо викуп товару. Ви повинні розуміти, при якому відсотку невикупу товар стає невигідним. Наприклад, якщо у вас буде тридцять п'ять відсотків невикупу відеореєстраторів, то ви зайдете в мінус. Тому тут треба розбиратись та рахувати, або збільшувати відсоток викупу, або змінювати товар. Сьоме. Відсутність сі ар ем-системи. Якщо ви хочете отримувати більше двох-трьох замовлень на день і не витрачати на рутину по п'ять-шість годин, вам потрібна автоматизація бізнес-процесів в товарці. сі ар ем-система є обов'язковою для сучасного бізнесу. Вона допоможе автоматизувати та масштабувати ваш товарний бізнес. Восьма помилка – тестування лише одного товару. Багато новачків здаються, коли один їх товар не заходить, і вирішують, що товарний бізнес не працює, але потрібно тестувати, поки не вийде. Як мінімум три товари для тесту для початку. Дев'яте. Відсутність аналізу реклами. Ви повинні розуміти, чому товар не продається. Можливо, надто вузька аудиторія, креатив не конвертує або багато негативних коментарів під вашим креативом. Якщо ліди є, то ціну ліда можна оптимізувати. І десята помилка – все сам. Добре знати кожен процес на початку бізнесу, але якщо з часом ви не делегуєте, наприклад, відправки чи дзвінки, ви стаєте заручником свого бізнесу. Ви не можете поїхати відпочити, тому що від цього залежить ваш дохід. А якщо захворієте, ваш бізнес зупиниться. Наймайте працівників та створюйте окремі відділи або користуйтесь послугами аутсорсингових компаній. Наприклад, як аутсорсинг дзвінків, тобто аутсорсинговий кол-центр, або аутсорсинг ваших відправок. Дотримуючись цих порад, ви зможете уникнути найпопулярніших помилок, які ми робили в свій час, і зробити свій товарний бізнес успішним. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити цьому відео лайк або дизлайк, напишіть, що вам сподобалось або не сподобалось, та пишіть коментарі по товарному бізнесу. Я всі читаю та на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!